Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту у Всеукраїнський день футболу, який щорічно відзначається двадцять дев'ятого квітня. Помер колишній головний тренер збірної України, заслужений тренер України та Грузії, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, почесний громадянин міста Суми Михайло Фоменко. Екс-наставнику синьо-жовтих було сімдесят п'ять років. Він вихованець сумського футболу, виступав за Луганську «Зорю» і київське «Динамо», тричі ставав чемпіоном Радянського Союзу, вигравав кубок, Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. У сімдесят дев'ятому минулого століття розпочав тренерську діяльність. Михайло Іванович очолював Чернігівську «Десну», Криворізький «Кривбас», Сумський «Автомобіліст», Київське «Динамо», Рівненський «Верес», столичний ЦСКА, Харківський «Металіст», Сімферопольську «Таврію» та інші клуби. З «Динамо» вигравав чемпіонат України дев'яносто третього року. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки Фоменко був головним тренером збірної України під його керівництвом. Синьо-жовті вийшли до фінальної частини чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять. Ми висловлюємо свої щирі співчуття. Вічна світла пам'ять. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах наголосив на тому, що Росія здійснила кричуще порушення Олімпійської хартії, коли включила до свого складу анексовані території України. Це стало однією з головних причин санкцій. Невелика кількість російських спортсменів зможуть змагатися в Парижі як нейтральні за умови, що вони не заявля-, не заявляли про публічну підтримку вторгнення в Україну і не пов'язані з силовими структурами. Будь-який російський спортсмен, який висловлював політичні погляди на ігровому полі, включаючи знак «З», який став символом війни, може бути виключений. Негайно буде відкрита дисциплінарна процедура і вжиті необхідні заходи або санкції, заявив Томас Бах. Зокрема, він додав, що це може призвести до негайного виключення з Олімпіади. Цікаво, що сам Бах разом з Міжнародним олімпійським комітетом допустили росіян до Олімпійських ігор, але тепер він змінює свою риторику щодо представників ворожої держави, хоча раніше стверджував, що спортсмени не повинні страждати через рішення політиків. Томас Бах перебуває на останньому році свого другого і останнього чотирирічного терміну згідно з правилами МОК. Жодного спортсмена з Росії та Білорусі не буде представлено у фехтуванні на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Про це повідомила Європейська конфедерація фехтування. Ті представники країни-агресора та країни-посібника, які мали право на кваліфікацію у нейтральному статусі, не взяли участі у відповідних відбірних стартах. Останнім шансом здобути Одну з шести олімпійських ліцензій у фехтуванні був кваліфікаційний турнір у Діферданжі, Люксембург. Проте нейтральні атлети на нього так і не заявилися. Раніше стало відомо, що на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири Росія не буде представлена у змаганнях з кінного спорту і спортивної гімнастики. Тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України Матвій Бідний і президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко провели робочу зустріч, у ході якої підписали договір про співпрацю між УАФ та Мінмолодьспорту, а також меморандум про співпрацю та обмін інформацією між цими організаціями. Окрему увагу учасники заходу акцентували на співпраці в межах платформи доброчесності ініціативи, спрямованої на забезпечення чесності та запобігання маніпуляціями у спорті. Голова Української асоціації футболу подякував колезі з міністерства за підтримку, яка, зокрема, допомогла забезпечити кваліфікацію трьох збірних національної та двох юнацьких на чемпіонати Європи, а також історичний вихід молодіжної збірної на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Учасником заходу став директор державної установи «Спорт для всіх» Андрій Ребрина, з яким Андрій Шевченко підписали меморандуми про співпрацю з метою залучення якнайбільшої кількості українців до спортивних заходів та популяризації футболу. Чоловіча збірна України зі спортивної гімнастики вдруге у своїй історії стала переможцем чемпіонату Європи у командному багатоборстві, випередивши збірну Великої Британії. Після вправ на чотирьох снарядах наші співвітчизники посідали друге місце, а найбільший внесок у результат на цьому етапі зробили Олег Верняєв та Ілля Ковтун вправи на коні, а також Ігор Радівілов на кільцях. У підсумку все вирішили виступи Ковтуна на перекладині та паралельних брусах, які і принесли успіх нашій команді. Збірна України з дзюдо посіла сьоме місце в медальному заліку на чемпіонаті Європи, який фінішував в столиці Хорватії Загребі. Це найкращий результат за останні п'ять років. Востаннє Україна була вище в заліку в дві тисячі дев'ятнадцятому році, четверта позиція з двома золотими нагородами. Наразі єдину відзнаку найвищого гатунку здобула Дар'я Білодід. Для неї це четверта медаль на рівні чемпіонату Європи. До цього були два золота та срібло. У кроці від нагороди зупинилися Артем Лисюк та представниця Дніпропетровщини Єлизавета Литвиненко. Вони завершили чемпіонат Європи на п'ятих місцях. Ліза провела на хорватських татамі чотири сутички, у двох виграла, а вдвох програла в обох німкеням у півфіналі Вагнер та у бронзовій сутичці Боем. Ще двоє українців Богдан Ядов та Юлія Курченко завершили змагання на сьомих місцях. Загалом збірну України на цьому турнірі представляли вісімнадцять дзюдоїстів. Після завершення змагань президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк озвучив інформацію щодо учасників майбутньої Олімпіади в Парижі дві тисячі двадцять чотири. Питання закрите в чотирьох вагових категоріях. Квартет склали Дільшот Халматов, Богдан Ядов, Дар'я Білодід та Єлизавета Литвиненко. Запасні на Олімпійські ігри Артем Лисюк і Юлія Курченко, відбір для трійки дзюдоїстів Михайла Свідрака, Антона Савицького і Євгенія Балєвського продовжується. Анастасія Коженкова з Дніпра Разом з Наталею Довгодько, Катериною Дудченко і Дариною Верхогляд в екіпажі човна четвірки парної стали срібними призерами чемпіонату Європи з веслування академічного на змаганнях, які приймало угорське містечко Сегед. Пропустили поперед себе наші дівчата лише човен з Великої Британії, а залишили позаду четвірку з Німеччини. Спортивний клуб «Дніпро-один» вдома зазнав поразки один два від київського «Динамо» у матчі чергового туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Поєдинок вчергове було перервано повітряною тривогою після того, як команди відіграли стартові чверть години, а зустріч поновилася аж через сорок хвилин, коли ж здавалося, що перший тайм так і завершиться похмурими нулями на табло. Гуцуляк відгукнувся на довге закидання Сватка і просто обікрав двох захисників «Динамо», після чого витончено перекинув сферу через Бущана, забивши свій дев'ятий гол у сезоні. Після поновлення матчу у другій половині гості майже відразу поновили рівновагу. Після масованої навали Кабаєв влучно пробив під поперечину з близької відстані. Насиченою виявилася кінцівка поєдинку, коли до його завершення залишалися лічені хвилини. Спочатку динамівці залишилися у меншості після дуже грубого і небезпечного стрибка Тимчика у ноги Очеретьку суддя показав йому червону картку, а практично за хвилину гості повели у рахунку контратаку, провели контратаку і Супряга вивів на удар Ваната, який переграв Волинця з близької відстані. Господарі кинулися на штурм воріт суперника і навіть були близькими до того, щоб зрівняти рахунок. Проте у киян надійно на останньому рубежі зіграв голкіпер Бущан, що й дало можливість його команді святкувати успіх. Натомість провину за поразку на себе взяв головний тренер дніпровців Юрій Максимов.
Я думаю, це причина в тренері. Тренер відповідає за результат, так що це питання до мене. «Динамо» завжди раздражителі для кожної команди. Ну, хлопці вийшли і грали за, за себе, за, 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 за город. На кожну гру настраюємося, бувають такі ігри, що плохо граємо, бувають ігри дуже гарно. Був трансферний бан, і ми щось чекали. П'ять чоловік ушли, потім ще в чемпіонаті Василь Кравець ушов. Взяли Очеретька, дуже гарний хлопець і футболіст, і допомагає команді, але должна бути ротація.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-один» поки що залишається четвертим, втім все сильніше дихають у спину і навіть вже наступають на п'яте Львівський рух і Житомирське Полісся. Услід за чоловічою та жіночою командами волейбольного клубу «Прометей», які стали чемпіонами Суперліг України, золоті медалі чемпіонок України у вищій лізі виграли дівчата спортивної академії «Прометея», які подолали всю дистанцію турніру без єдиної поразки. Водночас кращою гравчиною змагань було визнано догравальницю червоно-білих Анну Марію Гошилик. Дві медалі здобули дніпровці на чемпіонаті України Ю двадцять з греко-римської боротьби, який завершився у Тячеві. Срібним призером став Іван Стефанський, бронзу завоював Андрій Ткачук. За крок від п'єдесталу пошани на п'ятому місці зупинилися Михайло Мостовий, Дмитро Калганов, Артем Соколюк і Святослав Валуєв.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.